Я зараз розкажу е, просто ось так, е, як і- да, я, я, розка, я розкажу, як мислить дуже багато дівчат, які мене запитуються про ці процедури.
Тобто, як, як, як для ш- е, е, дітей.
І так, е, взагалі, е, клієнти розуміють так: є кератин, є холодне відновлення. Оце так розуміють клієнти. Все, більше нічого іншого нема.
Типу, кератином, кератином ми покриваємо, а холодним відновленням просто структуру.
Да. Кератин – це гаряча процедура, від якої відпадає волосся. Ну, це так багато хто думає.
Угу.
Холодне відновлення – це класно, але е, в- це класно, це все супер, його не потрібно боятися. Але є дуже, е, дуже багато ні стосовно оцих думок. Зараз скажу чому. Е, Допустим, е, до мене пише або дзвонить е, клієнт і розповідає мені: у мене освітлене волосся, сильно пошкоджене, сипеться, все погано. Перше, що я запитуюсь, я, ні, я ніколи не запитуюсь у клієнта, яку процедуру ви хочете. Клієнт не обирає процедуру, клієнт не може розбиратись в процедурах. Я запитуюсь, що клієнт хоче отримати. Вона мені відповідає: я хочу пряме волосся, щоб не використовувати утюжок, щоб воно перестало ламатися, сіктися, відпадати. Я хочу відростити довжину і я хочу вау-візуал. В одній студії її пропонують холодне відновлення. Її виконують холодне відновлення, наповнюють волосся всередині.
Живлять от суму. Угу.
Все, вона виходить гарна, все добре, але її не попереджують про те, що вона завтра миє волосся, і її волосся візуально буде виглядати точно так само, як вона туди прийшла.